Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми конструювали іграшки антистрес. Я впевнена, що ви з задоволенням погралися в домашній театр. А сьогодні ми з вами виготовимо стілець технікою оригамі. Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу, колір за бажанням, ножиці, клей, олівець та лінійка. З аркуша прямокутної форми виготовляю квадрат. Ми вже вчилися це робити двома способами. Сьогодні доречно буде виготовити за допомогою лінійки та олівця. Беру аркуш паперу, вимірюю його лінійкою по ширині, запам'ятовую цифру або ж роблю відмітку олівцем. Кладу лінійку на папір по довжині і переношу відмітку на край паперу. Те ж саме роблю з іншого боку. Прикладаю лінійку до міток та олівцем провожу лінію. По лінії відрізаю ножицями. Не забуваю правила користування ножицями. Квадрат згинаю навпіл, приєднуючи протилежні куточки. Розгортаю та приєдную нижню сторону до середини. Перевертаю виріб та роблю те ж саме з протилежного боку. Відгинаю частину праворуч та згинаю виріб, який утворився навпіл. Перевертаю ось таким чином та згинаю верхній правий куточок до лінії згину. Те ж саме повторюю ліворуч. Загинаю праву частину до середини, фіксую складку. Розгортаю, вставляю палець в кишеньку і формую трикутник. Те ж саме роблю з протилежного боку.
Середину піднімаю вгору і фіксую складку будь-яким предметом для міцності. Загинаю праву частину до середини. Те ж саме роблю ліворуч. Розгортаю та відгинаю середину. Мій стілець готовий. Але для міцності додаю ще декілька деталей. Для цього беру прямокутник, який в мене залишився, коли я виготовляла квадрат. Від нього відміряю 2 см за допомогою лінійки. Олівцем роблю відмітки, проводжу лінію та відрізаю. Прямокутник, який утворився, ділю навпіл та відрізаю по лінії згину. Кожну частинку складаю навпіл по довжині. Перевертаю та намазую клеєм і приєдную під сидіння стільця ось таким чином, щоб одна частинка приклеїлась до сидіння знизу, а інша збоку. Те ж саме роблю з іншого боку. Тепер стілець готовий, на нього можна посадити лялечку або ж будь-яку іграшку. Я впевнена, що ви також зможете виготовити такий стілець та із задоволенням пограєте в куточку іграшок. А на наступній зустрічі ми будемо конструювати з Лего. До зустрічі, малята!